Доброго ранку, малята та батьки! Запрошую вас на заняття.
Давайте сядемо на присядки, уявимо, що зараз зима та ми маленькі зернятка. Та ось настає весна, починає тепліше, зернятко прокидається, посміхається сонцю. Зернятко починає рости, ось вже витягнуло стебельце, починають листочки тягнутися до сонечка, а згодом починає розквітати квітонька. Квітонька дуже красива та ніжна виходить. Ось так у нас квітонька кружляє. Молодці, дітки. Дітки, подивіться, що це? Так, це груша. Подивіться, яка вона засмучена. Давайте запитаємо, чому вона така засмучена. Що в неї трапилось? Груша каже, вона сумна, тому що вона загубилася. Груша загубила свого господара. Давайте їй допоможемо його знайти. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це дуже необхідні нашому організму корисні речовини. Вони потрібні для того, щоб люди росли, були здоровими, розумні і веселі. Малята, а де ж живуть наші вітаміни? Давайте зараз з вами повідгадуємо загадки і дізнаємось, де ж вони живуть. Перша загадка. Хто голову покриває, по сто хустинок має. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, це капуста. Молодці. Слухайте далі. Має шкір сім, витирає сльози всім. Що це? Так, це цибуля. Лампочка вгорі висіла, стала смачно пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Так, вірно, це груша. Соковите червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, як ви гадаєте?
Так, правильно, це яблуко. Молодці, діти, ви гарно відгадуєте загадки. Скажіть мені, будь ласка, як можна назвати наші відповіді загадок двома словами? Овочі і фрукти. Молодці. Отже, овочі і фрукти є основними хазяйвами вітамінів. Малята, давайте з вами трішки пограємо. Вправа називається «Впізнай овоч чи фрукт». Я буду вам показувати картинки, а ви кажіть, це овоч чи фрукт. Що це? Мандарин. Правильно, це фрукт чи овоч? Фрукт. А подивіться, це що за картина на картинці? Банан. Це фрукт чи овоч? Фрукт. А це помідор. Помідор – це овоч чи фрукт? Овоч, молодці. А подивіться, це що таке? Це гарбуз. Це, мабуть, теж фрукт, так? Овоч? Молодці. А це хто у нас весела, така красива? Правильно, морква. Так, це овоч. Молодці, діти. Діти, подивіться на зображення. Що ви бачите? Це яблуко. А що це за кружечки біля яблука та на яблуці, як ви гадаєте? Тоді я вам зараз все буду розповідати. Слухайте уважно. Ці кружечки – це вітаміни, які живуть у яблуці. Ось цей кружечок – це вітамін С. Він живе у шкурці яблука та в його м'якоті. Він нам потрібен, щоб не хворіти, щоб зубки в нас були міцні. А це вітаміни А і Б. Вони нам потрібні, щоб в нас була гладенька шкіра, гарний зір та гарний слух. В яблуці дуже багато вітамінів, всіх не перерахуєш. Ви молодці, дітки, сьогодні. Нашому гістю, грушці, час уже йти, але перед тим давайте нагадаємо, хто вона і для чого вона нам потрібна, і де вона живе. Що таке вітаміни? А навіщо нам потрібні вітаміни?
А де вітаміни живуть? Так, правильно, в овочах та фруктах. Давайте згадаємо, які вітаміни живуть у яблуках. Вітамін А, вітамін Б і вітамін С. Молодці! Ми сьогодні добре попрацювали, ви молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!